Вітаю, любий друже! Сьогодні спробуємо розібратися, що таке фразеологізми-синоніми. Ти вже знаєш, що синоніми – це слова, близькі за значенням. Отже, фразеологізми-синоніми – це різні варіанти фразеологізмів, які позначають одне й те саме поняття. Сьогодні таким поняттям будуть слова схожі, однакові. Тобто ми дізнаємося про різні фразеологізми, які корисно вживати, коли нам треба про щось або про когось сказати, що вони схожі або однакові. І перший варіант – це фразеологізм як дві краплі води. Коли можна його використати? Можна сказати, що мама та донька як дві краплі води, і це буде означати, що вони дуже схожі. Другий варіант – це фразеологізм «два чоботи пара». Коли можна так сказати? Якщо ти маєш друзів, які схожі між собою за характерами або за своїми уподобаннями, то можна сказати так: «Мої друзі Данило та Петро – два чоботи пара». Третій варіант – фразеологізм одного поля ягоди. Уяви таку ситуацію. Ти спостерігаєш за бабусею та тітонькою, які ну дуже прискіпливо обирають овочі для борщу, на відміну від твоєї матусі, яка це робить дуже швидко. У такому випадку можна сказати, що бабуся Оля та тітонька Галя одного поля ягоди. І це буде означати, що вони однаково діють у певній ситуації. Четвертий варіант – з одного тіста. Коли можна так сказати? Наприклад, твій татусь та його друг Гришко у свій вільний час постійно майструють усіляке приладдя та начиння з деревини. У такому випадку сміло можна казати: мій татусь Валера та його найліпший друг Гришко з одного тіста. І це буде означати, що вони мають однакове хобі, тобто захоплення. П'ятий фразеологізм – обоє рябоє. Коли так говорять? Мабуть, у кожного з нас є серед знайомих пара друзів-бешкетників, які, наприклад, на дитячому майданчику осипають піском інших діток або дуже довго сидять на гойдалках, не даючи іншим насолодитися цим приємним дозвіллям. У такому випадку кажуть, ці хлопці обоє рябоє. Тож підіб'ємо підсумки. Коли тобі необхідно буде про когось сказати, що вони схожі або однакові, то обов'язково збагачуй своє мовлення фразеологізмами. Як дві краплі води, два чоботи пара, одного поля ягоди, з одного тіста або обоє рябоє. До нових зустрічей!